Просто реагуючи лайком, ви можете отримати мінімум 3000 гривень на день. Вам цікаво працювати з нами? Повідомлення з подібним меседжем все частіше надходять на телефони українців. СМС з привабливою пропозицією надійшло і мені. Проте, що ж ховається за нею? Аби розібратися з цим, звертаємося до правоохоронців. Начальник відділу боротьби з кіберзлочинністю в Чернігівській області Ігор Макулін розповів, що нині це поширена шахрайська схема. Люди в пошуках легкого заробітку втрачають десятки тисяч гривень.
Хто завгодно може потрапити до даної схеми. Здається, що тут нічого дійсно немає, тому що всі знають, що зараз в мережі інтернет люди заробляють значні суми грошових коштів. Всі знають, що є блогери у нас, які дуже розповсюджені, відомі, вони дуже добре заробляють. І вони цього не соромляться, показують своє гарне життя. Тому люди вважають, що їх залучають до роботи, яка гарно оплачується, і тому вважають, що тут немає ніякого підвоху.
На початку зловмисники надсилають людям кошти за їх працю, але згодом розгортають справжні тенета і просять гроші вже від вас, обіцяючи збільшення прибутку. Одразу після оплати зв'язок з роботодавцем зникає. Контактні дані українців, яким може бути цікавий заробіток, шахраї мають заздалегідь.
З одного боку, у них може бути база клієнтів, тобто у них є люди з іменами, і вони знають, що люди зацікавлені в заробітку, це студенти або люди без роботи, і що можна їх залучити до співпраці. І інша ситуація, коли вони взагалі в хаотичному порядку розсилають на різні номери повідомлення, і хто відкликнувся, з тими вони вже починають працювати.
Кіберзлочинці починають заманювати вас у свої пастки, як тільки ви відповідаєте на СМС. А тому охоронці правопорядку подібні повідомлення радять ігнорувати. Розпізнати злочинців можна за номером.
Як правило, дані повідомлення надходять з закордонних номерів. Тобто вони приходять не з наших плюс 38, а приходять плюс 7, ну різні номери. Тобто людина, якщо бачить, що повідомлення прийшло не від оператора, від нашого, а від закордонного, то вже потрібно її насторожити.
У Чернігівській області на гачок аферистів щодня потрапляють 10-15 людей. Схеми видурювання коштів різноманітні, суми збитків значні. Розслідуються такі випадки за статтею 190 Кримінального кодексу України. Передбачено покарання від штрафів до обмеження волі. Аби вберегти себе від рук злодіїв, у кіберполіції радять дотримуватися простих правил безпеки в інтернеті, а головне – мати холодний розум.